People can go through life feeling powerless and unable to withstand the storms that come their way.
Люди можуть жити, відчуваючи себе безсилими і нездатними протистояти бурям, які виступають проти них.
But God has given every believer following
Але Бог дав кожному народженому згори віруючому владу над ворогом і силу перемагати.
power to overcome. In fact, Jesus
Фактично, Ісус чітко сказав, що присутність Духа Святого дуже важлива для тих, хто йде за Ним.
for those who follow him.
Дізнайтесь про те, як Бог хоче наповнювати вас своєю силою з допомогою Духа Святого.
Discover how God wants to fill you with his power with the Holy Spirit.
Все, що вам потрібне від Бога, буде сповнене.
The Bible says
Біблія говорить, той, хто у вас більший за того, хто у світі, Дух Святий – це сила Божа.
is power of God.
Дізнайтесь, як отримати відкриття і будьте переможцями з допомогою Духа Святого.
And find
Він ваш заступник, утішитель і той, хто обіцяє привести вас на всю істину.
comforter and
Усвідомте силу Божу, яка знаходиться всередині вас. Наповнюйтесь Духом Святим і входьте у покликання, яке Бог має для вас.
realize the power of God that's inside of you. Be filled with the Holy Spirit and step into the destiny God has for you. The Holy Spirit in you is your intercessor, standby, comforter, teacher, and friend.
Дух Святий – ваш заступник, утішитель, вчитель, друг і той, хто стоїть поруч.
Learn how to be led by the power of the Spirit within you.
Дізнайтесь, як бути керованими силою Духа всередині вас.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте прославимо Господа за те, що ми прийняли Його.
We've done weeks and weeks and weeks and weeks and weeks studying the Spirit of Thank you, Father.
Ми провели тижні, тижні і тижні, досліджуючи Дух сили.
We just praise you.
Дякуємо Тобі, Отче. Ми прославляємо Тебе.
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
By your own Spirit, we study the word that you wrote in the first, and we're so appreciative and grateful to you for it.
Своїм Духом ми досліджуємо Твоє Слово, і ми дуже цінуємо Його і вдячні Тобі за нього. Дякуємо Тобі, Отче.
Thank you, Father. In Jesus' name we pray.
В ім'я Ісуса ми молимось.
Amen.
Амінь.
Він бажає, щоб ми ходили у цій силі.
Yes, that's right.
Так, правильно.
Now, yesterday we talked about judging people.
І вчора ми говорили про те, щоб не судити людей.
Well, let's go back to Luke chapter 6.
Відкриймо Євангелію від Луки, 6 розділ.
And, oh, Jesus, Lord Jesus.
І... О Ісусе! Господи Ісусе! 20-й вірш.
Verse 20, he lifted up his eyes on his disciples and said, Blessed are you, for yours is the kingdom of God.
І Він, звівши очі свої на учнів, говорив: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство Боже».
And it's called the Beatitudes.
Це названо блаженством. І це просто дивовижні слова, які виходять з уст Господа.
That is just magnificent words just falling from the lips of the Master. But I say unto you which hear, you have to hear it, love your enemies, do good to them that hate you, bless them that curse you, and pray for them that despitefully use you.
Але вам, тим, хто слухає, кажу. Вам потрібно слухати це. Любіть ворогів ваших, робіть добро тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто проклинають вас, і моліться за тих, хто ображають вас.
I've had situations over the years that really had to put this to work in order to get that person's face out of my mind and do this.
В моєму житті були такі ситуації, коли справді доводилось застосовувати записане тут, щоб усунути ту людину з мого розуму. І я просто робив це ввечері, вранці і протягом дня.
And just do it at night, in the morning, during the Well, you know, I just forgive.
Отче, я прощаю цю людину і нічого не тримаю проти нього.
And I don't.
І ви приходите до 35-го вірша. Тут знову говориться:
And you come on down, <clears throat> verse 35, here it is again.
а ви любіть ворогів ваших і робіть добро.
Love your enemies, do good, and so forth. And your reward shall be great, and you shall be the children of the highest, for he is kind unto the unthankful and the evil.
І так далі. Бо нагорода ваша велика, і ви будете синами Всевишнього, бо Він добрий до невдячних і злих.
Be ye therefore merciful, as your Father also is merciful.
Отже, будьте милостиві, як і Отець ваш милостивий.
Judge not, and you shall not be judged.
Не судіть, і не судитимуть вас.
Condemn not, and you shall not be condemned.
Прощайте, і вам простять.
Forgive, and you shall be forgiven. You see it?
Ви бачите це?
There's an exchange there.
Тут відбувається обмін.
Give, and it shall be given unto you, good measure, pressed down, shaken together, running over, shall men give into your bosom.
Давайте, і дасться вам. Мірою доброю, утрушеною, натоптаною і переповненою відсиплють вам у лоно ваше.
For the same measure you made, measure, it will be measured unto you again.
Бо якою мірою міряєте, такою ж відміряють і вам.
<clears throat> You don't have any business standing on verse 38.
Вам не потрібно стояти на підставі записаного в 38-му вірші, бо це не спрацює, доки ви не виконаєте решту.
That doesn't work until you get all this other down. Now, judge not,
Отже, не судіть, і не судитимуть вас.
and you shall not be judged. How easy it is
Як легко судити. Я дізнався це від Кейта Мура.
to judge. I learned this from Keith Moore. Well, not the whole thing, but Keith did a whole
Не все. Але Кейт записав серію передач на цю тему.
Так.
brought it out, how easy it is to be judgmental.
Він говорив про те, як легко судити інших.
And you don't even realize what it is.
І ви навіть не розумієте, що ви це робите.
And particularly when somebody comes up and says, well, now you know
Особливо, коли хтось приходить і каже: «Ну, ви знаєте, як сильно я люблю пастора, але...»
but you're about to be judged.
Боже мій.
І зараз ви засудите його.
Вірно, це небезпечно.
It's a dangerous And he's the pastor.
А він пастор. І якщо він вам не подобається, то йдіть до іншої церкви.
And if you don't like him that much, go to another church. <clears throat>
Але не судіть його.
Don't judge him. You don't know why and when and where the Lord told him to do that that way.
Ви не знаєте чому, як і де Господь сказав йому зробити це саме таким чином.
You've been a pastor.
Ти був пастором, і ти знаєш, про що я кажу.
You know what I'm talking about. I've never pastored. I don't want to.
Я ніколи не був пастором, і я не хочу бути ним.
And when we first built the church,
Коли ми збудували церкву,
oh my God, <laughs> I don't go there.
о Господи, я навіть не хотів заходити туди.
But anyway,
Але в будь-якому разі,
Ви маєте бути покликані до цього.
you got to be called.
і дозвольте мені вам дещо сказати всім нашим глядачам.
Now here's what, and let me say this to the radio and television. Now here's something you have to realize.
Ось що вам необхідно усвідомити. Не судіть, і не судитимуть вас.
Judge not that you be not judged. It's not necessarily by the Lord.
Це не обов'язково від Господа.
Exactly.
Вірно.
Let me put it <clears throat>
Дозвольте мені показати це вам дуже просто.
Well,
Що ж, мені не подобається, як він одягається.
I just really do not like the way he dresses.
І мені не подобається, як одягається його дружина.
I don't like the way his wife.
Ви що, стали стандартами для церкви?
So you mean you're the standard for the church now?
І ось що люди не розуміють тут.
Now here's what people don't realize.
Ви виступаєте проти того ж,
You're going to come up against the same thing in some form or another.
оскільки ви засуджуєте когось, вам доведеться пройти те саме.
Now that you set the bar this high, you're going to have to pass it.
І оскільки ви суддя, то швидше за все у вашому житті ви не надто пильнуєте це.
And since you're the judge, the bar is probably not that high in your own life. That's a reason.
Як хтось колись сказав, ми судимо інших за їхні вчинки, а себе за свої добрі наміри.
As someone said, we judge others by what they do and judge ourselves by our good.
Вірно.
І це правда.
And that's
Вірно. Я не хочу, щоб Бог судив мене у цьому, і я через це пішов у пекло.
Так.
Я віруючий, він вже судив Ісуса. Це було до його смерті, поховання і воскресіння.
Так.
Але я зараз знаходжусь на кришті милосердя. Це не місце суду, це місце милості.
Так.
Саме там живе його дух.
Resides right now. All of the things that
Все, про що говориться раніше у Євангелії від Луки, Ісус їв у неправильному місці з Левієм та іншими митниками.
in Luke before, he had eaten at the wrong place with Levi and all the his disciples walked through the field and grabbed grain with their hands and didn't wash their hands with the So this is what precipitated all his teaching.
Його учні йшли полем і почали зривати колосся і їсти зерно немитими руками. Все це передувало вченню Ісуса. Це неможливо зробити, якщо ви не народжені згори і не наповнені духом.
Now, this is impossible to do if you're not born again spirit filled.
У вас не вистачить часу спробувати зробити все це.
<laughs> You just can't. You don't have enough time to try to do all this.
Равини навчають про лихий язик.
The rabbis teach the evil tongue, lashon hara is what it's called.
Лашон хара, ось як це називається. Це говорити правду про людину.
It's saying truth about a person.
Не говорити неправду, а говорити правду про людину, яка шкодить її репутації, шкодить її бізнесу, шкодить її імені, шкодить її сім'ї.
Not saying about a person that harms their reputation, harms their business, harms their name, harms their family.
В 4 розділі послання до Филип'ян говориться про це. Що є чесним, чистим, що є чеснотою і похвалою.
Whatsoever things are honest and good and pure and good report. That's not good report.
Це не похвала.
Так.
No, it's not.
Це не похвала.
So you can do it this way.
Ви не можете робити це так, і равини навчають, що ми носії його імені.
The rabbis of his name, meaning I can't
Це означає, що я не можу клястися його іменем.
do something. I swear to God, if that guy does that, I'm going to knock his head off.
Клянуся Богом, якщо ця людина зробить це, то я знесу їй голову.
No, you don't have the right to do that. You can't make God part of judgment.
Ні, ви не маєте права так чинити. Ви не можете зробити Бога частиною вашого гніву.
You can't do that.
Ви не можете цього зробити.
He's not going to sign off on it.
Він не збирається підписуватись під цим.
You just took his name in vain.
Ви просто використали його ім'я надаремно, коли зробили
Так.
It doesn't even have to be verbal.
це.
It can be an entire, or I don't care what they say about Keith Moore.
Це не обов'язково має бути сказане. Ви можете просто закотити очі і подумати, мені байдуже, що вони говорять про Кейта Мура. Я знаю це, я стою за нього.
I know this. I'm standing See what I just a lot but I don't care what you say.
Що я щойно зробив? Я сказав, що я щось знаю, але мені байдуже, що ви говорите про нього. Розумієте, що я маю на увазі?
You see what I'm saying?
Я кажу, що є якась правда у вашому негативному висловлюванні, розумієте, що я маю на увазі?
I'm implying that there's
Все, що вам потрібно сказати, це «Бог любить Кейта Мура, і я теж».
Так, я використовую Кейта Мура, бо ви згадали про нього.
Так. Але ви можете сказати це про будь-кого.
Брат Хегін навчав нас цьому. Ви можете сказати щось хороше про Гітлера? І він сказав. Ну, він був наполегливим чи щось подібне. Іншими словами, він не дозволяв собі потрапляти до пастки цих речей.
Так. Я пам'ятаю, як одного разу ми були на одному зібранні, і один проповідник підійшов до Джеймса Робінсона. І він сказав:
James Robinson. And he said,
«Цей Кенет Коупленд». І Джеймс відповів: «Хвилиночку, зачекайте.
that Kenneth Copeland, he said, and James, hold on.
Всі послухайте.
Everybody, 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 this brother has Copeland on his mind, and he's going to lead us in prayer.
Послухайте. Цей брат думає зараз про Кеннета Коупленда. І він вестиме нас в молитві за брата Коупленда. О, Ісусе!
Jesus real.
Розумієте?
Так.
Джеймс дуже швидкий.
Так.
І він просто зупинив це.
And he didn't, right? He didn't let it
Він не дозволив цьому розвиватися далі.
Амінь.
place further. So, and now let's go back over where we read Corinthians 11.
Отже, повернімося до 11 розділу першого послання до Коринтян.
Поки ми відкриваємо, якщо ви подивитесь 7 розділ Євангелія від Луки, ви побачите, що Ісуса було випробувано саме у цьому, у тому, що Він говорив, бо тут говориться про сотника, який прийшов до нього.
Because this is where the centurion will come to him.
Цей чоловік не був частиною ізраїльського народу завіту.
Правильно.
He will be tested in all of this.
Ісуса буде випробувано у цьому. Він матиме можливість судити цього язичника. Чому я маю зціляти його?
Тому Корнилій посилає йому слово. У нього була така можливість.
He had that opportunity. But now,
Ось як легко мати справу з Ісусом.
he said, I'll come here.
Він просто сказав: «Я прийду і зцілю його».
Так.
And they said, well, now he's a great guy.
І люди казали про сотника: «Він чудовий чоловік, він збудував нам синагогу в Капернаумі» і так далі.
He built us this synagogue and all that.
Хоча одне не було пов'язане з другим. У нього був хворий слуга.
Але вони склали цілий перелік того, чому Ісус мав це зробити.
Так.
Мені не потрібно робити це. Але ви бачите, як чинить ворог, він приводить людину, яка не має завіту, прямо після того, як Ісус проповідував про це.
Так. Це певний шаблон.
Це шаблон.
Ісус сказав це в 4 розділі Євангелія від Марка. Сіяч сіє слово, а сатана одразу ж приходить, щоб вкрасти його.
Одразу ж.
Бо він злодій.
Ісус не сказав йому, мене послано лише до загиблих дітей дому Ізраїлевого.
Ні.
Ні.
Жінка Сирофінікіянка була такою ж.
Точно такою ж.
Але вона назвала його сином Давида і привернула його увагу.
Так. І привернула його увагу. Але він робить це не тому, що це Буття 12.3. Він благословляв людей, він вартий цього. Все, про що вони говорили.
Мені це дуже подобається.
Ви хотіли, щоб ми відкрили перше до Коринтян.
Відкрийте перше послання до Коринтян, 11 розділ, перший вірш.
Так. Перше до Коринтян.
Будьте наслідувачами мене, як і я Христа.
Хвалю вас, брати, що ви пам'ятаєте мене в усьому і тримаєтесь вчення, яке я передав вам.
Ordinances as I delivered them to you.
Також хочу, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос.
I will not have you know the head of every man. He begins to teach them. Now you can, and he taught when taught about women, what Brother Hagin called woman problem.
Він навчає їх. Він навчає жінок про те, що брат Хейн назвав жіночим питанням.
But it comes on down here, verse 23, for I have received from the Lord that I delivered you.
І ось ми приходимо до 23-го вірша. «Бо я від самого Господа прийняв те, що вам передав.
He gave thanks, broke it, eat, take my body, which is broken for you, do it in memory.
Подякував, розламав хліб і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається.
Remember, in the same manner, he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament, the New Covenant in my blood.
Робіть це на згадку про мене». Також і чашу після вечері і сказав: «Ця чаша – це новий завіт моїй крові.
This do ye as often as you drink this in remembrance of me.
Робіть це, коли будете пити, на згадку про мене».
Now, I remember things when I take communion.
І я згадую дещо, коли приймаю причастя. А я роблю це часто.
And I take communion too often.
Я згадую чудо.
And I remember things.
Я згадую чудо, яке сталося з тією дівчинкою, прив'язаною до інвалідного візка.
I remember miracles. I remember miracles that little girl strapped down
Вона була прив'язана до нього на дошці.
and Brother strapped on there and strapped her down, and then all she could move was her eyes.
І єдине, що вона могла робити, це рухати очима. Вона була паралізована. І брат Робертс просто проповідував, і він сказав: «Рухайте чимось, рухайте пальцями, задійте щось».
She was paralyzed. And Brother Robert just move something, move a finger, get something in motion. She just started rolling her eyes.
І вона просто почала водити очима і сказала: «Я зцілена, я зцілена, я зцілена».
I see when I take communion.
І я бачу це, коли приймаю причастя.
And she said, Mama, Mama, untie me.
Та дівчинка сказала: «Мамо, мамо, відв'яжи мене, відв'яжи мене».
She said, get me loose from here. And they had her long belt thing that covered over.
О, дівчинко, але... Та відповіла: «Відв'яжіть мене».
That board was on that old wheelchair like this.
Її відв'язали, і та дошка лежала на інвалідному візку ось так.
She just jumped across that and began to run all the way around that.
Вона просто перестрибнула її і почала всюди
Хвала Богу.
I remember that.
бігати. Я пам'ятаю це, і я бачу це в своєму розумі.
I see that in my mind. And then,
Далі ви приходите до «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть цей хліб і п'є з цієї чаші.
now you come on down, let a man examine himself and eat and drink of that cup.
Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є собі осуд, не роздумуючи про тіло Господнє.
For he that eats and drinks unworthily eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body. Now we're back to the Lord's body again.
Ми знову повертаємося до Господнього
Вірно.
Judging other people.
тіла. Судити інших людей.
For this cause many are weak among you, and many are dead.
Через те багато між вами немічних та хворих, і чимало помирають.
For
Якби ми судили самі себе, то не були б засуджені.
if we would judge ourselves, we should not be judged. But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world.
А будучи судимі, караємось від Господа, щоб не бути засудженими зі світом. Ми можемо судити себе.
Judge yourself. Oh,
Дуже багато разів я робив це і думав, вчора чи навіть позавчора я був винен у цьому, і мені довелося покаятись.
there's no way to count how many times done for thinking and well,
І я сказав: Боже, пробач мені.
yesterday or the day before,
Будь ласка, пробач мені.
I had to repent of it.
Я судив цього чоловіка, хоча не мав права на це.
And so, and just go,
Він добрий чоловік. Я висміював щось в ньому.
forgive me. Please forgive me. I judged him.
Але немає значення, чи ви висмієте щось, чи проклинаєте.
That's a good man. And I was just laughing around about it, but it doesn't make any difference whether you laugh or cussing.
Це осуд. Я судив його.
It's
Я судив.
Петро хотів.
А я не мав права на це.
Учні Ісуса, Яків та Іоанн, якось хотіли звести з неба вогонь.
Так, це неправильний дух.
Ісус сказав їм: не знаєте, якого ви духа.
Here it is right here.
Це неправильний дух, але ось воно тут багато через те з вас немічні та хворі.
And this caused many weak and sickly among you. If this
Так.
Ось чому люди хворі.
I used to think this verse meant
Я колись думав, що цей вірш означає, що нам потрібно поводитись так.
every sin forgiven. I've got to repent.
Мені прощені всі гріхи, мені слід покаятись, я маю переконатись у тому, що все, але тут говориться не про це.
I've got to make sure everything. It's not what that's talking about. Judging the Lord's body.
Судити тіло Господнє.
You're part of the body. You're part of the body.
Ви частина цього тіла.
You're part of the body. If I've been judging, pastor,
Якщо я суджу когось, і давайте повернемось до пастора, я суджу пастора.
Чи будь-яку людину в церкві.
anybody, then
Чи будь-яку людину. І ось у чому тут справа.
here's the deal.
Пастор Джордж мій пастор.
Pastor George is my pastor. If I judge Pastor George,
Якщо я суджу пастора Джорджа, починаю говорити про пастора Джорджа.
I'm not talking about I'm talking about Jesus.
Я не говорю про пастора Джорджа, я говорю про Ісуса.
Так, бо він той, хто покликав його бути пастором.
Yes, you are, because
Так, сер, і він голова церкви.
He is the head of the church.
Так.
He's the great shepherd to which Pastor George is under.
Він головний пастух чи пастор, якому підкоряється пастор Джордж.
We came home way back in John and Kelly were very small,
Якось ми приїхали додому. Це було ще, коли Джон і Келі були маленькі і не ходили до школи.
grade school age children.
Ми жили на півдні Форт-Ворту,
And where we lived out south Fort Worth, and when you came off of the freeway, and there people would be down there sometimes selling fruit.
там, де ви звертаєте з головної дороги. І коли ви їдете, там є місце, де люди продають фрукти. І так далі. Глорія зупинилась і купила мішок з динями і привезла їх додому.
And so Gloria stopped and picked up a whole sack and
Мені дуже смакують дині.
brought those in there.
Вона привезла їх, і я ледве дочекався, коли вона приїхала.
I could hardly wait. Two good-looking ones off the sack.
Я взяв одну з них. Я взяв дві гарні дині, які лежали зверху.
Every one of them in that sack were bad.
А решта були погані, і вони були внизу.
Gloria, I said,
Кажу вам, я сказав Глорії. Я сказав, я думаю, що поїду туди і добряче відлупцюю того продавця.
I think I'll go back down there. I really couldn't. No, she said,
Вона відповіла, ні, ти не зробиш це.
I said, why not?
Я запитав, чому?
She said, because the cantaloupe.
Вона сказала, бо ці дині дешеві.
<laughs> And then
І потім вона ввічливо нагадала мені, що мені не слід судити того чоловіка, і що, мабуть, він вже поїхав звідти.
politely it wasn't my business to judge him. He's probably already gone by now anyway.
Вона заспокоїла мене.
And calmed me down. But I judged that man.
Але я судив його.
I called him a thief.
Я назвав його злодієм.
How do I know
А звідки я знаю, що він зробив це навмисне?
that he did that on purpose?
Я не знаю.
I don't.
Ви не знаєте.
He probably did, but probably not good enough.
Може так, а може і ні. Лише Ісус знає, чи зробив він це навмисне, чи ні.
Only Jesus knows whether he did that on purpose or not.
Тому ви передаєте цю справу Ісусу, щоб Він судив праведно.
Turn it over to him. Let it go.
Відпускайте це. Просто відпускайте це.
Just let it
Проведіть якийсь час, роздумуючи про це.
spend some time thinking.
Well, now wait a minute.
Що ж, зачекайте хвилинку.
Now just wait a minute.
Просто зачекайте.
Now wait a minute. No, wait a minute.
Ні, хвилиночку.
There's a saying in aviation, and it applies here.
Є один вислів авіації, і його можна тут застосувати.
I don't care what kind of emergency,
Незалежно від того, яка у вас виникла ситуація, чи ви на землі, чи щойно злетіли, є деякі речі, які вам слід робити автоматично.
unless there's something on the ground or just immediately after takeoff. Now, there are memory items that you have to do by memory.
Вам слід запам'ятати, насамперед щодо реактивних літаків, бо вони дуже швидкі.
You have to memorize, particularly jets, because a jet. And
І коли щось відбувається, у вас виникає критична ситуація.
all of a sudden you have an emergency. Hold it, hold it, hold it. Stop,
Зупиніться, зупиніться.
Yeah.
Так.
Зупиніться і зачекайте.
Now, wait a minute.
Хвилиночку.
This thing's not going to fall out of the air.
Цей літак не впаде на землю.
What do we have here?
Що у нас є?
Dwayne, get the checklist out and let's see what this says.
Двейне, дістань інструкцію і подивись, що в ній говориться. Ми маємо це і це.
And here we have this and this, this.
Можливо, це був помилковий сигнал небезпеки.
That may be a false alarm.
Але ми не знаємо.
We don't know.
Тому зробіть паузу, заведіть свій годинник і не судіть людей.
Wind your watch. Don't judge people. Stop and think, meditate on them and love them.
Зупиніться і подумайте про це. Подумайте про них і спочатку любіть їх.
Love them.
Любіть їх.
Well, there's a little French cafe place Michelle likes to go to.
Так, є одне невелике французьке кафе, куди моїй дружині подобається ходити.
I go along with it.
Я йду з нею, і я навчився любити його.
And I <laughs> but we were in there, and I went in there one day, and I don't know why
Ми ходимо туди, і якось я прийшов туди. Я не знаю, чому, брата Коупленд, я не знаю, чому я це зробив. Я прийшов туди, і там була одна дівчина, яка обслуговувала нас і записувала наше замовлення.
I went in there, and there's this little girl waiting on us or taking over here.
І я сказав: знаєте, ви щоразу готуєте цю страву неправильно.
And I said, you know, you guys get this what I'm going to order, you get it wrong every time.
Те, що я збираюсь замовити, ви готуєте це неправильно, і я не хочу це у такому вигляді.
I don't like this. And I'm like,
Я подивився на дружину і сказав: вони завжди готують це неправильно.
well, when we left that area, proud of that?
І коли ми пішли звідти, ми залишили це місце за столом. Моя дружина запитала: ти пишаєшся цим?
Oh, proud of what? I said, well, I wanted to let her know.
Пишаєшся чим? Я просто хотів сказати їй про це.
And I heard in the spirit, you should have said, and that's the way I like it, because that's what you're professing.
Я почув у своєму дусі, і тобі слід було сказати, саме в такому вигляді мені це подобається, бо саме це ти сповідуєш.
And she's, I found out, she's new.
Пізніше я дізнався, що та офіціантка була новою співробітницею.
She's never worked there before. She's never done it.
Вона ніколи раніше там не працювала. Вона ніколи не робила те, що мені подобалось неправильно.
And the man and unloaded her that you guys never get it right.
А тут чоловік Божий приходить і накидається на неї. Ви завжди робите це неправильно, і мені
And I
Так.
довелося каятись.
had to straighten that up.
Мені довелося виправити це, і мені довелося залишити найбільші чайові у своєму житті, не просто для неї, а також і для тих, хто працював на кухні.
And I had to leave that, not just for her, for the girl on the And I said, Lord,
Я сказав: Господь, вибач мене, мені так шкода, вона не заслуговувала на це, бо я сказав, що вони щоразу неправильно це готують.
I'm so sorry. She did not deserve because I say Well, I've told you about this before.
Я розповідав вам про це раніше.
I think I mentioned it here.
Думаю, що нещодавно я говорив про це і на заняттях.
Jerry and Carolyn Bell, Vicki and Dennis Berg, Gloria and I, and Happy and Jean Caldwell.
Джері і Керолін Савел, Вікі і Деніс Берг, ми з Глорією, Хеппі і Джинні Колдвелл. Якось ми разом мандрували на мотоциклах.
We were on a motorcycle trip, and we And we just no one had anybody to preach to.
Ми не повинні були комусь проповідувати.
We just preached ourselves.
Ми просто проповідували один одному. І ми мандрували в горах Колорадо.
And this
Нас було багато.
and
Ми були одягнені в відповідний байкерський одяг,
a lot of us still had on our motorcycles,
і це не дуже подобалось деяким людям.
which, you know, that didn't well <laughs> for some people.
Ми зайшли в кафе. Вони просто сунули кілька столів разом, щоб ми могли покласти свої шоломи і рукавиці.
So they had to make larger tables. And this waitress, she came out there and she set the water down.
І та офіціантка принесла нам води.
I mean, set the stuff down
Наші речі лежать ось тут, а вода стоїть ось тут.
And no, she didn't take the order yet.
Ні, ні, ні. Вона ще не записала наші замовлення, і вона кожного запитувала про його замовлення.
She took everybody's order. And I don't know who said it. Could we have water?
І я не знаю, хто це сказав.
Yeah.
Чи можете принести нам води?
Slammed that down on the
І вона просто гримнула пляшкою об стіл.
It rose up within me, and it rose up in Jesse and Vicki, just all at the same time.
І це піднялося в мені, і також в Джесі, Вікі, і Деніс, і в усіх водночас. І я сказав:
And so I said, hey, there's something wrong, something going on with her.
тут щось не гаразд. З нею щось не гаразд. Давайте помолимось за неї.
Let's pray for her.
Ми взялися за руки і помолилися.
So we just caught hands.
Вона повернулася. Я підсунув для неї стілець і сказав: сядьте, будь ласка, ми помолимось за вас.
She came back over there, and so
Ми бачимо, що щось не гаразд.
I pulled her chair up. I said, sit down here, baby.
Ми християни.
We're going to pray for you.
І ми стали навколо того столу, поклали руки на її голову і почали молитися.
And so we sat down. Something's wrong. Christian people. And so we're standing there and around that chair, and I just put my hands on the back of her head and began to pray.
І коли ми почали молитися, вона заплакала. Вона плакала і плакала, а потім сказала: ви просто не знаєте.
And she broke down, weep and cry.
Моя сестра зробила це.
She said, you don't have any idea.
У них було весілля, і я... Ми сказали: все гаразд, все гаразд.
Oh, my sister did this. They had the wedding, and I said,
Я просто хотіла... Ні-ні, я сказав, просто заспокойтесь. Все гаразд, розумієте?
hey, everything's okay.
Господь все контролює.
Everything's all right.
І ми повели її в молитві.
Well, I said, just be quiet. Everything is okay.
Ми повели її в молитві і раптом, розумієте, ми не знали, що відбувається за лаштунками.
The Lord is in charge now. Let her in prayer. All of a sudden, see, we had no idea what was behind
Інші люди в такій ситуації просто розсердилися б.
other people just get mad.
Ну, вона не отримає від мене жодні чаєві.
Well, she's not getting any cup out of me. That
Я не дав собі можливості послужити тій дівчині, про яку я казав, хоча, можливо, для неї я і прийшов туди того дня.
Можливо.
Фактично, коли ви так чините, брате Коупленд, ви тим самим кажете: Ісусе, я беру це у свої руки. Ти не міг би, будь ласка, посунутись, бо я займу твоє місце
Так.
when we got
і буду судити.
Коли все закінчилось, вона принесла нам наше замовлення і вийшла з нами, проводжаючи нас аж до дверей.
through, I mean, she brought everything out followed us and outside.
Помахала на прощання, так, це змінило її життя.
Так. Це змінило її життя.
Коли ми намагаємось посунути людей, яких Бог помістив у певне положення, пасторів, ким би вони не були, це ніби я прийшов до Орала Робертса. Або це ніби я прийшов до вас в той час, коли ви проповідуєте, і сказав: вибачте, дозвольте мені проповідувати, я хочу закінчити це, оскільки ви йдете у хибному напрямку.
Це те саме.
Це те саме.
Це те саме.
Саме так Бог дивиться на це.
Ви би не насмілились зробити це з Оралом Робертсом. Ви би не насмілились вчинити так з Оралом Робертсом. Я би ніколи так не вчинив з вами, але саме так Бог на це дивиться.
Чи коли він проповідує, відправляти комусь повідомлення про те, як він неправильно проповідує.
Вам потрібно покаятись сьогодні. Ви відчуваєте це?
Не судіть і не судитимуть вас.
Не судіть і не будуть судити вас. Ось як це працює, брате Коупленд. Це перешкода для сили.
Так.
І якщо ви хочете повноти сили у вашому житті, ви не можете дозволити цим маленьким речам створювати перешкоди. Це не щось маленьке, і ви не можете дозволяти цим речам створювати перешкоди потоку сили.
Грегу, коли я був студентом в університеті Орала Робертса, Глорія залишалась вдома з дітьми. Але протягом дня вона слухала записи брата Хейгена і конспектувала їх. Якось я приїхав додому, і вона сказала: «Кеннете, послухай. Послухай, що Господь сказав мені в дусі.
In consistency lies power.
Сила в постійності.
Being constantly the same way spiritually,
Бути постійним в дусі і ходити в любові.
all the time, walking in love.
Постійно. Постійно ходити в любові.
We're out of time.
А наш час вичерпано сьогодні.
So give the Lord
Віддайте Господу хвалу. Алілуя! Ми повернемось за хвилину. Це чудово, що ви були сьогодні з нами. І я знаю, що ви теж захоплюєтеся Словом Божим і Господом Ісусом і Його Духом, як і ми. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд, професор Грег Стівенс і всі наші студенти нагадують вам, що Бог любить вас. Ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.